Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні настав час перебрати ось цей мій стелажик з книгами, тому що я зрозуміла, що мені абсолютно не подобається, як тут книжки стоять, як вони розподілені. Як бачите, отут взагалі напівпорожні полички, а там є хтось у два ряди. Плюс я проаналізувала, я визнала, що мої читацькі смаки помітно змінилися. І раніше мені здавалося, що я дуже люблю читати фентезійний young adult, ромфант, просто якесь дуже легке фентезі. Але зараз я дивлюся на свої покупочки, я дивлюся на те, що я читаю, і розумію, що мої смаки більше змістилися до якоїсь життєвої прози, от такої психологічної, або чогось постмодерністського. Так, мабуть, постмодерністського. Або якщо це фентезі, то це буде якесь таке більш серйозне чорне фентезі. Там залітає трошки ще фантастика. Тому те, що я на аж цілих три полички відвела на легку фантастику, на якийсь young adult, на підліткові антиутопії, це просто не оптимальне розподілення місця в цій шафці. А в той самий час на поличці, яку я називаю депресивною, книжки вже йдуть в другий ряд, і цей другий ряд ущільнюється і ущільнюється. Тому я вирішила, що щось треба з цим робити. Поїхали. От, власне, цей стелажик зараз ми будемо реорганізовувати. Там у мене, ну, класична література, по суті, література дев'ятнадцятого століття і нонфік. І ось там уже ця схема абсолютно не працює, тому що, як ви бачите, Мігель де Унамуно уже там лежить зверху. А якщо я прочитаю Сон тіні Наталени Королеви і мені сподобається, то все, <laughs> воно уже туди нормально не влізе. А нонфік до мене ж повернувся ось як Україна втрачала Донбас. І мені треба його от кудись туди всунути, а як бачите, там оптимальне місце теж уже немає. Тому я буду думати, як все це розбити. Далі. Оця депресивна поличка, яка реально мене вже не радує. Я не пам'ятаю, що там у другому ряду, і я насправді не хочу навіть бачити книги, які в другому ряду. Навіть хай вони мені подобаються, і мені б хотілося їх мати. Тому я хочу їх перенести кудись, кудись вниз, кудись отуди сунуть. Коротше, будемо тут перебирати. Цю поличку я лишала на щось типу... Так, це все-таки більше young adult, підліткове, але це як наш світ плюс магія, а тут магія плюс технологія. Як бачите, теж дофігіще порожнього місця. І сюди я хочу докинути такі, по суті, ось цю поличку. Тут у мене ідуть підліткові антиутопії, а це у мене ромфант.
Єдина поличка, яка все ще не зміниться, це Гаррі Поттер. Це до мене книжечки повернулися. Ви бачите, в останніх покупках мені треба їх кудись красивенько прилаштувати. Тут у мене серйозна фентезі, от, скоріш за все, цю поличку ми трогати взагалі наразі не будемо. А далі це переміститься. Тут у мене фантастика, яка переходить в щось антиутопічне, фантастично антиутопічне, і магічний реалізм. А, наприклад, магічний реалізм теж мені радує душу. Атлас, описаний небом, мені дуже подобався. Місто Боуган – це не магічний реалізм, це типу антиутопія, але фішка в тому, що там теж неймовірно красивий стиль, і це все треба кудись дівати. Тому зараз буду вигадувати, як ми все це перемістимо. Зараз я почуваюся так, не начебто я просто от зробила розгардіяж за одну хвилину і така: я молодець! А далі то що? Мені треба бути обережною з поточним настроєм, тому що зараз таке враження, що я хочу половину цих книг заанхолить. Я стримаюся. Так, і я вирішила, що мені найпростіше буде почати з цієї поличечки, її розгрібати. Це буде щось у мене підліткове. Такс, і тепер треба визначити, хто піде на передній план, а хто на задній. Кого я хочу бачити, а кого не дуже. Такс. Луціан. Якщо я думаю, чи його анхолить, то явно піде кудись назад. Патрік Нес. Ходячий хаос. Книжки класні, але навряд я їх читатиму. Так, але це все-таки фантастика, тому мені б її кудись... Так, це піде наперед. Варта, ну, варту я перечитую іноді. Попіл люблю. Я маю подумати. Значить, розібралась я і вирішила. Так, трошечки вам відсуну. Машина. Е, читала один раз, не певна, що буду перечитувати, стає назад. До неї в пару йдуть зимові заручини. Продовження буде, буду читати, але першу теж я навряд чи перечитуватиму. Тут же у нас виходить щось якась суміш магії і технологій. Трошечки заодно тоді переходимо в фантастику. Це от Патрік Нес. Дуже класний переклад, шикарний, але знову ж таки навряд чи я все це перечитуватиму. Так, і у мене лишається Навіть місце в другому ряду. Попіл Корнейка просто сюди стане, мабуть, тому що воно добре стоїть. Далі я згадую про шторм. Ем, це друга частина, перша мною поки що позичена. Вона колись до мене прийде, то я тут місце під неї лишу. Далі у мене... Хто у мене далі? Обнулена Террі-Террі. Я, здається, навіть забула вам її показати, коли вперше показувала полички. Хоча найцікавіше, що колись її навіть перечитувала саме заради атмосфери. Тому що так вона... О, Господи. Ці очі просто стрьомні. Треба, треба кудись їх красивенько присунути. Мабуть, я спробую їх кудись вдалечінь, щоб ці очі так не стирчали. Якось так. Мрійник Стрендж теж засовую в другий ряд, бо він мені не подобається. Просто він мені не подобається. А, а куди ж його всунуть-то? Це все-таки фентезі романтичне. Ага, от сюди у мене влізе варта, от сюди шторм. Ну, такое, такое. Хто у мене тоді іде наперед? Все одно якось воно сумно виходить, і оці очі мене лякають. А я подумала, може ми якось спробуємо їх тоді сховати в другому ряду. Так, це ми відсунемо. Просто якось аби відсунулась. Якось відсунулась. Спробуємо. Так, стоп. Я ж не люблю, коли книжки задом наперед. Перша, друга, третя, щоб все було по порядочку. Перша, друга, третя. Це у нас ідуть антиутопії. Антиутопії повністю. Кого ми ще докладемо до антиутопій? Патріка Неса. Е... Ні, ну, перший шторм там явно не влізе. Йому буде сумно. Окей, тоді ти стоїш. Тоді ти не антиутопія? Що? А... Здається, я вигадала рішення. По-перше, я сюди поставила Сару Мас. Луціана точно не перечитано, тому навіть зараз у мене питання, чи на анхол віддавати, але я вирішила зараз нічого не анхолить, бо щось мене несе. Мрійник Стрендж точно перечитувати не буду. Тут у мене виходить як якась антиутопія з фантастичним елементом, теж фантастика з якимось, ну, не те, щоб магія, от там, де вони думки чули, але, коротше, Я сюди докладаю машину. Це суміш магії і технологій, і все це теж в антиутопії, тому вона поки що йде сюди, буде розширюватись цикл, буде щось інше вигадувати. Попіл – це фантастика, теж легенька. Ось він у мене лягає сюди. А далі, що у нас виходить? У мене зимові заручини стають трошечки бачком, щоб закрити стрьомні оченятка. Як там їх? Ну, коротше, ви зрозуміли. Стоїть, закриває. А сюди, в самий куточок, у мене йде трилогія Салі Грін. Я теж якби не перечитувала її жодного разу. Атмосфера тут не дуже затишна, але коли я читала вперше, то мені прям дуже сподобалися ці книги. Ось вона йде сюди. А далі йде Варта. Е, от з нею якраз було, що першу частину я ж перечитую іноді. Я першу частину читала тричі, зараз позичила. І яка виходить ситуація? Першу варту мені повертають, що... не шторм, женця мені повертають. І якраз виходить, що у мене на перший ряд виступають книги, які у мене щось приємно асоціюються, або які я іноді можу перечитати. Я ось це бачу, що у мене, якщо що, можу взяти, перечитати. Сару Мас під настрій я можу читати якісь окремі сцени, ну, під дуже специфічний настрій, але тільки з першої і другої, бо третю книгу я не люблю, якраз третя схована, а першу другу ми трошечки бачимо. І ось така от у мене вийшла ця поличка. Я навіть помітила, чим можна замкнути тимчасову дірочку. У мене є химерна планета, тому давай зимові заручини дуже тимчасово закривають цю діру, а стрьомні очі закриє химерна планета. А тепер настав нам час думати, що ми робимо з тою поличкою. І на ній колись були депресивні книги, а зараз я хочу там лишити тільки мої улюблені книжечки. От, от як щось таке, тут трошки містика, неовікторіанство, тут постмодернізм. Коротше, книжечки, які насправді приносять мені задоволення. От, подивіться, от ця десять із десяти, ця десять із десяти, це мах в оригіналі. Фух. Так, з цього. Кого ми оберемо на такого, що приносять мені? Ну, давайте і цих, хоча вони з обмовками, але все-таки мене вдовольняють. Фух. Хто там упав? О, насправді я і магічний реалізм туди хотіла би засунути. А. Так, от.
Що у мене? Що у мене далі тут завалялось? От, от єдине, що дев'яте листопада, оце я таки дійсно за анхолю, бо я думала про це <laughs> наперед. А... Таємна історія. Те... Так, і Сесілія Херн. Ох, теж кудись нагору піде. Так, іде у мене тут теж є Сесілія Херн. Її я теж зараз спробую видобути, щоб вона брала участь в наших розкладалочках. Будемо думати. Ну що ж, почнемо ми щось із цим робити. І, мабуть, я почну з того, що просто спробую поставити так, як воно було раніше. Біле, червоне, біле, ось так от виходить. Та що ж ти падаєш? Так, де мій магічний реалізм? У мене ж тут ще Маркес в якийсь момент приєднається. А ці що? Неочікувано, як здрасті. Типу трилер з любовною історією і типу щось таке наївне про війну. Думаю. Так, я вирішила, що в мене є ще ось ці книжки, які приносять мені якісь позитивні асоціації. Тому ми беремо чарівну ти і засовуємо в дальній кут, і якраз поряд стане Гувер. Так, лагідну війну насправді ж можна відсунути, вони не зобов'язані стояти поруч. Так, Чарлі, він трошки депресивненький, але, але мені подобається. Кого, куди ми засунемо Чарлі? Вон там він буде стоять маленький. Трошки депресивний. Так, а це, по суті, вже як любовні романи пішли. А, так, і ціла купа Сесілія Херн, яка насправді позитивна і класна. Ось. Так, Грімальді мені подобається більше, ніж ця Ахерн. Тому спробую всунуть. А, стоп, ну Сесілія Херн я розбивати не хочу. І куди ми зірки зсуємо? Під шумовиння днів? Е...
Такс. Ну і що у мене вийшло? Пф, якось від світлого в темне. Я маю подумати над цим. Ні, ну наче норм. Норм же? Як вам? Такс. А далі я просто хочу ось на цю поличку зіставити усі свої депресивні книжечки, які мені не приносять радості. Господи, щось там темно. Я не знаю, як воно знімає, але наче ж має якось знімати. Зараз буду розставляти все. Ну що ж, хай поки що це буде якось так. По суті, таємна історія знову там закриває якусь дірочку. І ось це моя депресивна поличка. Коли, насправді, я ходжу по кімнаті, я майже цю поличку не бачу, а от коли знімаю відео ось на цьому кріселці, то вона якраз потрапляє в кадр. Якось так. Далі у мене з'явилась просто неймовірна ідея. Я зрозуміла, що ну, класику твори дев'ятнадцятого століття плюс вірші я хочу просто перемістити на ось цю поличку, а фантастику антиутопії, та фантастику антиутопії я хочу об'єднати з нонфіком отам вгорі. Я знаю, ви не очікували від мене такого повороту подій. Що, поїхали розставляємо? Цікаво, вона хоч стане тут вертикально? Хі-хі, не стала. Ладно, будемо думати. Ось українка. Вона має стати. Все, гарненька. Ця лежить. Вірші. Вірші ж у мене теж зазвичай лежать. А, так, думаємо, думаємо. Панас Мирний. Раз, два, три. Нечуй Левицький. Раз, два. Мировінні. Е-е- Думай, Іра, думай. Мабуть, я таки переставлю їх в порядку, як вони у мене були на тій, пол... на тій полиці. Зліва направо. Леся Українка. Панас Мирний, Нечуй Левицький і Мігель де Унамуно. Ну ладно, буває. Так. Принаймні вона підпиратиме їх.
Ну що, серйозно, от, от так от. Отак от. Так, знову треба закрити дірку. Так, це просто якесь знущання, вигадування і спроба замаскувати хаос. Ну, але, в принципі, ну, якось так от я начебто щось там прикрила. Ну, а. Принаймні, добрі пісні про поганих дівчат мені дійсно колись дуже-дуже-дуже подобалася збірка віршів. Ну, хай стоїть. Блін, ну я то знаю, що в тому куточку відбувається щось жахливе. Лишається тільки поєднати нонфік з чимось антиутопічним. Я гадаю, весь цей нонфік я не буду чіпати, як він там стоїть. Єдине, що ось ця прекрасна книжечка стане між двома іншими прекрасними книжечками, або ні, краще я її до країни притулю. Ось так от, по кольору. І поїхали щось вигадувати з фантастиками. Дюна, яку я не люблю, не дочитала, але тримаю, бо мені оформлення подобається. Так, я знаю, що це неправильно. Ну що поробиш? Так. Далі у мене піде Воннегут. У мене номер п'ять. Все це переходило в Антиповича. Хронос. Антипович переходив в Орвелла. І Орвел переходив в історію України. Так, і що, знову у мене є порожнє місце. Треба когось красивенько розвернути. Я вирішила, що ці книжечки я трошечку так підсуну і витягну бойню номер п'ять, бо я її ще не читала, але вона у мене в колекції, так і собі нагадуватиму, що вона у мене до прочитання. І що у мене вийшло. Так. Антиутопії, фантастика, нонфік історичний, потім просто, здається, нонфік про письменство і літературу. Поличка чогось серйозного, життєвого, але яка мене радує. Сюди я утрамбувала ромфант, фентезійний young adult, фентезійний new adult, комікс з мемасиками. Недоторканий Гаррі Поттер ідеальний сам по собі і завжди. Тут ми теж поки що не лазили, але коли я прочитаю третю книгу Джордана, м-м, буде у нас Тетріс. А, до речі, і Аберкромбі мені якби третю книгу в колекцію докупить, просто щоб була. Угу. І Відьмака я прочитаю, він десь сюди стане. Ха-ха-ха. Так, і тут у мене чилить класика і поезія. Сподіваюсь, що класика буде розростатись. Наприклад, я от точно хочу собі записки Кирпатого Мефістофеля, виданої Е, Віхолу, Віхола наче їх анонсувала, може, Підмогильне місто. Коротше, ця поличка точно ще буде розростатися, є куди хочеться читати. Ну, а це моя депресивна поличка, книги, які, може, навіть і сподобалися, але були депресивні, були важкі. Я навіть думала над тим, що Ремарка на Західному фронті без змін докупить, але вона потрапить саме сюди. Ну, от, наприклад, от, як у мене «Прощавай зброя» Гемінгвея, вона мені сподобалася, я десять з десяти поставила, але з приміткою важко. Ну що ж, прямо станом на зараз я задоволена з тим, як вдалося все переставити на цьому стелажику. Все, він мене знову радує. Я просто пам'ятаю, скільки всього я зараз читаю, скільки я надкусила, скільки мені ще світить, але переставляння всіх тих книг – це вже буде зовсім інша історія. Я рада, як мені зараз вдалося відносно легко, от прямо в живому ефірі на камеру все це попереставлять. І я сподіваюся, що ви в безпеці, наскільки це зараз можливо, що ви вірите в Україну, вірите в З С У і вірите в нашу перемогу, бо вона буде і з нами сила.